Вітаю в новому епізоді нашого True Crime подкасту. Сьогодні ми перенесемося в спокійне містечко Маркем, що в провінції Онтаріо, Канада. На календарі серпень 2005 року. Літні вечори пахнуть скошеною травою, діти ганяються за світлячками, а на вулиці Бронт панує та особлива атмосфера передмістя, де кожен знає свого сусіда. Але цього літа спокій буде порушено. Історія, яку я розповім сьогодні, про те, як за одну ніч життя молодої жінки обірвалося просто за кілька кроків від її власного дому. Про те, як підозри впали на коханого чоловіка, який став винуватцем в очах громадськості, хоча насправді він був невинуватим, і про те, як справжній злочинець ховався на виду, живучи поруч, спостерігаючи за стражданням оточуючих. Це історія про Алісію Росс. Їй було всього 25 років, і вона мріяла побувати в Коста-Риці, любила кросворди, рок-концерти та щовечора телефонувала мамі. Вона не знала, що за нею спостерігають. Так само жінка не знала, що 17 серпня 2005 року це стане останнім днем в її житті. А Шон Гайн, її хлопець, з яким вона зустрічалась лише кілька місяців, ще не підозрював, що незабаром стане головним підозрюваним у зникненні коханої жінки, що йому доведеться доводити свою невинуватість перед всім світом. Це історія про те, як зло може ховатися за звичайними обличчями, про те, як швидко може зруйнуватися безпечний світ, і про те, що справедливість, хоч із запізненням, все ж таки перемагає. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Маркем – це те місце, де мешканці їздять щоранку на роботу до Торонто, а повертаються додому ввечері, щоб насолодитися тишею та зеленню передмістя. У 2005 році це було містечко з населенням близько 250 тисяч осіб. Там злочинність була рідкістю, а сусіди знали один одного на ім'я. Вулиця Бронт, де жила Алісія, це типова канадська вулиця з акуратними будиночками, підстриженими газонами та широкими під'їзними доріжками. Літні вечори тут пахнуть барбекю, дітлахи катаються на велосипедах до самого заходу сонця, а дорослі поливають квіти у дворах. Саме в такому місці, де люди почуваються у безпеці, жила наша героїня. Тут двері залишають незамкненими, виходять увечері погуляти, і ніхто не оглядається через плече.
Ніхто не очікує нічого небезпечного. Маркем у 2005 році був втіленням канадської мрії про спокійне життя. А зараз давайте зупинимося на нашій головній героїні Алісії Росс. Алісія народилася 8 лютого 1980 року, тут же, в Маркемі. Її удочерили при народженні Шарон Фортіс та Марвін Росс. Пара, яка мріяла про дитину і подарувала Алісі свою безмежну любов. Коли батьки розлучилися і знову одружилися, Алісія знайшла в собі достатньо любові для всіх – двох мачух і семи зведених сестер і братів – Джеймі, Тріші, Ренди, Ендрю, Шона, Стефана і Адама. Вона була тією людиною, що об'єднала людей навколо себе. Алісія обожнювала природу. Вона проводила літо на каное в північному Онтаріо, де повітря чисте і можна побачити зорі навіть вдень. В таборі White Pine вона працювала інструктором з веслування, навчаючи дітей любити водну стихію так само пристрасно, як вона її любила сама. У 25 років Алісія вже встигла побачити світ. Цілий рік вона провела в Австралії, мандрувала Ізраїлем, спускалася річками Перу і плавала Амазонкою. Її паспорт був весь в печатках, а серце сповнене мрій про нові подорожі. Того року вона щойно повернулася до Канади і влаштувалася працювати в компанію Hewlett Packard. Колеги її любили. Алісія була тією людиною, що завжди пам'ятала дні народження, приносила домашнє печиво і розповідала кумедні історії з подорожей під час обідніх перерв. Вечорами вона дивилася улюблені серіали 24 та дивовижні перегони, розгадувала кросворди, які купувала в кіоску біля будинку, і слухала рок-музику на повну гучність. Сусіди навіть інколи скаржилися, але Алісія була улюбленицею вулиці. І ось вона планувала поїздку до Коста-Ріки, вивчала путівники, відкладала гроші, мріяла побачити райських птахів та випити каву просто з плантації. Вона не знала, що цієї подорожі ніколи не буде. Не знала, що її життя обірветься просто за кілька кроків від її власного будинку, від її найбезпечнішого місця. Ранок 16 серпня почався, як і сотні інших. Алісія прокинулася в своєму будинку на Бронт-Роуд, зварила собі каву, міцну, яку вона дуже любила, і подзвонила мамі Шарон. Це була їхня щоденна традиція, короткий дзвінок, щоб розказати, як справи, що планується на день. Ввечері до неї мала прийти мама, щоб позичити сумочку, а ще пізніше побачення з Шоном Гайном, чоловіком, з яким вона зустрічалася всього кілька місяців, але вже встигла закохатися. Шон був на 4 роки молодшим за Алісію, але це їх не бентежило, вони познайомилися через спільних друзів, і між ними одразу пробігла іскра.
Шон працював в сфері IT. Він був спокійним та надійним. Алісія розповідала подругам, що він уважний, завжди цікавився її планами, переживав, коли вона запізнювалася на роботу. Того вечора вона пішла грати в більярд до місцевого бару. Алісія сміялася, коли Шон невдало цілувався, а він захоплювався тим, як вона професійно заганяла кулі в лузи. Одна з тих навичок, яких вона набула під час мандрів. Вони випили декілька кухлів пива, поговорили про майбутнє. Алісія розповідала про Коста-Ріку, а Шон пропонував поїхати разом. Вечір був чудовий, повний обіцянок та планів. Близько опівночі Шон відвіз Алісію додому. Вони домовилися про поїздку на вихідні. Можливо, до Мускоки, подивитися на осінні кольори, поцілунок на прощання біля дверей. І Алісія зайшла в будинок. Але щось було не так. Шон відчув це інстинктивно, якесь внутрішнє занепокоєння, що не давало йому спокою. Він навіть подумав залишитися з Алісією на ніч, але в останню хвилину вирішив поїхати додому. По дорозі додому це відчуття тільки посилилось. О першій ночі він не витримав і подзвонив Алісії. Телефон дзвонив, але вона не відповідала. Мабуть, спить, подумав Шон, але сон до нього так і не прийшов тієї ночі. Можливо, він просто намагався себе заспокоїти, думаючи, що Алісія просто заснула, тому не чує телефон. Ранок 17 серпня. Шон прокинувся з тим самим неспокійним відчуттям. О 10 ранку він знову подзвонив Алісії. Знову без відповіді. Це було незвично. Алісія завжди відповідала на його дзвінки, особливо вранці, коли збиралася на роботу. Не в силі позбутися тривоги, Шон сів в свою машину і поїхав до Алісії. По дорозі він намагався заспокоїти себе. Можливо, в неї просто сіла батарейка в телефоні. Або вона поїхала до мами раніше, ніж звичайно. Але коли він під'їхав до будинку на Бронт-Роуд, автівка Алісії, синя Тойота Королла, стояла на під'їзній доріжці. Це було дивно. Алісія завжди їхала на роботу на 9 ранку. Шон підійшов до дверей, постукав. Тиша. Він заглянув у вікно, в домі було темно. Двері були закриті, але не замкнені. Шон увійшов і одразу відчув, що щось не так. В спальні ліжко було не застелене. Алісія завжди стелила постіль зранку. Це була її звичка з дитинства. На тумбочці біля ліжка лежав її мобільний телефон. У ванній кімнаті на раковині лежала обручка. Вона зняла її, коли вмивалася перед сном, а в кухні на столі стояла чашка недопитого чаю. Поруч лежали акуратно складені речі для прання. Алісія завжди прала ввечері і вранці складала все в шафу, але цього разу одяг так і залишився на столі.
Шон вийшов на задній двір і знайшов взуття Алісії, кеди, в яких вона ходила по дому. Поруч валялася скляна чашка і недопалок сигарети. Хвіртка в задньому дворі була відчинена. У цю хвилину Шон зрозумів, з Алісією сталося щось жахливе. Його руки тремтіли, коли він набирав 911. Протягом години біля будинку на Бронт-Роуд зібралося кілька поліцейських машин Нью-Йоркського регіонального управління поліції. Детективи почали огляд місця події, а Шон намагався зв'язатися з родиною Алісії. Шарон Фортіс, мама Алісії, отримала дзвінок о першій дня. Вона щойно повернулася додому і збиралася зателефонувати доньці, як завжди. Алісія зникла, сказав Шон, і Шарон відчула, як земля йде з-під ніг. Разом з чоловіком вона негайно поїхала до Маркему. Коли батьки приїхали, будинок вже був оточений поліцейською стрічкою. Детективи методично оглядали кожен куточок, фотографували, збирали відбитки. Старший детектив Майкл Томпсон очолив розслідування. З 13-річним досвідом роботи він бачив різне, але цей випадок одразу здався йому підозрілим. Всі особисті речі Алісії, гаманець, ключі, документи – все це залишилося в домі, і це не схоже на добровільне зникнення. Сусіди розповідали, що вчора ввечері було спокійно. Ніхто не чув сварок, криків або чогось подібного. Але декілька людей згадали, що близько півночі бачили світло в дворі Алісії. Потім детективи знайшли сліди боротьби. Неочевидні. Алісія не встигла серйозно чинити опір, але кілька краплин крові на задньому ганку, потовчена трава біля хвіртки, подряпина на дерев'яному паркані. Хтось напав на неї у власному дворі. Хтось, кого вона, можливо, знала, тому вона не кричала. У кожному розслідуванні зникнення жінки поліція в першу чергу дивиться на оточення, на найближче оточення. І саме найближчою людиною до Алісії був Шон Гайн. Детективи почали з простих запитань. Де він був вчора ввечері після того, як відвіз Алісію додому? Чи були в них конфлікти? Чи не здавалося йому, що Алісія поводиться дивно? Шон відповів щиро. Він розповів про їхнє побачення, про те, що відчував тривогу всю ніч, про ранкові дзвінки без відповіді. Але чим більше він говорив, тим більше детективам здавалося все це підозрілим. «Чому ви одразу приїхали перевірити її?» – запитав детектив Томпсон. «Адже ви зустрічалися всього кілька місяців». «Хіба дивно переживати за людину, яку кохаєш?» – відповів Шон.
Але статистика невблаганна. У 85% випадків зникнення жінок винуватцем є партнер або колишній партнер. А поведінка Шона, ранковий візит до Алісії, дзвінок в поліцію – все це могло бути спробою встановити собі алібі. Сусідам почали ставити ще більше питань, чи бачили вони, як Шон виносив сміття того ранку, чи не здавався він нервовим, чи не помічали його автівку біля будинку Алісії пізно вночі. А потім детективи обшукали будинок та машину Шона. Шукали сліди крові, волосся Алісії, будь-які докази того, що вона була в його автівці після їхнього побачення. Не знайшли нічого, але відсутність доказів не означає відсутність вини. Так вважала поліція. 29 серпня газета National Post опублікувала статтю з заголовком «Хлопець зниклої жінки відмовляється співпрацювати з поліцією». У статті повідомлялося, що Шон відмовився від поліграфа і більше не дає інтерв'ю. Для громадськості це було рівнозначно зізнанню. Коли людина невинна, чому б їй не пройти детектор брехні? Чому не допомагати поліції знайти кохану? Соціальні мережі того часу, форуми, ранні версії Facebook – всі кипіли від обговорень. Він точно винний, класичний випадок домашнього насильства. Бідна дівчина довірилась не тій людині. Поки детективи зосереджувалися на Шоні, громада Маркему організувала пошуки. 19 серпня 60 волонтерів приєдналися до поліції, щоб обшукати околиці Маркема. Вони прочісували яр за її домом, поля навколо містечка, парки та ліси. Попри дощову погоду, що ускладнювала роботу, люди не здавалися. Вони несли фотографії Алісії, запалювали свічки, тримали транспаранти з написом «Повернись додому, Алісія». До 20 серпня кількість волонтерів зросла до 400. Поліція навіть була вимушена обмежити їхню кількість до 100 осіб на день. Більше людей тільки заважали професійним пошукам. Використовували гелікоптери, собак-рятувальників, тепловізори, обшукали кілометри лісових доріг, покинуті будівлі, старі каменоломні, але Алісії ніде не було. Вона наче розчинилася в повітрі. 8 серпня увага громадськості перемістилася на іншу трагедію. В передмісті Оттави зникла 18-річна Дженніфер Тіг. Дівчина йшла додому після зміни в ресторані «Вендіс», коли на неї хтось напав.
Через 10 днів тіло Дженніфер знайшли біля паркувального майданчика. Злочинцем виявився Кевін Девіс. Він зізнався майже через рік. Спершу під впливом заборонених речовин, а потім і тверезим. Девіс розповів, що планував злочин, підготував набір для гвалтування, але в останню хвилину просто задушив дівчину. Він отримав довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення протягом 25 років. 21 вересня, через 3 дні після знахідки тіла Дженніфер Тіг, сталося те, чого всі чекали і водночас боялися. 30-річний Деніел Сілвестр прийшов до першого відділу Йоркської регіональної поліції і сказав: «Я знаю, де АлісіяРосс». Детективи спершу не повірили. Сільвестр був сусідом Алісії, жив через кілька будинків від неї на тихій вулиці. Тихий, непомітний чоловік, який працював на будівництві. Ніхто й ніколи не підозрював його, але він знав деталі, які не могли бути відомі стороннім людям. Чоловік розповів, де саме знайти рештки і як все це сталося тієї ночі. Поліція поїхала до лісу біля містечка Кресвелл за 50 кілометрів від Маркему і знайшли те, що залишилося від АлісіїРосс. Сільвестра одразу заарештували за підозрою позбавлення життя другого ступеня. Суд над Деніелом Силвестром розпочався 7 травня 2007 року в Нью-Маркеті, Онтаріо. Він пробував визнати себе винним у ненавмисному злочині, але суд відхилив цю заяву. Під час здачі показів Сілвестр розповів свою версію подій тієї жахливої ночі. За його словами, він чекав, поки Шон від'їде від будинку Алісії. Потім пішов до неї, начебто просто поговорити. Вони зустрілися на вузькій алеї між їхніми ділянками. Вона почала кричати на мене, розповів Сільвестр, обзивала невдахою, так само, як з мене знущалися в школі. Він стверджував, що втратив контроль, вдарив її, штовхнув, бив коліном. Алісія впала і вдарилася головою об землю. Я не планував позбавляти її життя, сказав він, але коли зрозумів, що вона не дихає, у мене почалася паніка. Сілвестр описав, як поклав тіло Алісії в кузов своєї вантажівки, прибрав кров з місця події, прийняв душ, а потім поїхав за 80 кілометрів, щоб позбутися її тіла. Пізніше він повернувся на це місце і перемістив частину рештків її тіла в інше місце. Але прокурор був впевнений, що це запланований злочин. Присяжні мали вирішити, чи втратив Сільвестр контроль в запалі сварки, чи свідомо позбавив життя сусідку. Після 4 годин нарад присяжні винесли вердикт. Винний в злочині другого ступеня. Вони вирішили, що Сілвестр доклав значної сили, і він мав знати, що його дії призведуть до смерті.
Він отримав довічне ув'язнення з правом на дострокове звільнення через 16 років. Найраніше він міг би вийти на волю у вересні 2021 року. Арешт Деніела Силвестра шокував всіх. Сусіди згадували його як тихого, непомітного чоловіка, який ніколи не створював проблем. Він жив з матір'ю, працював на будівництві і здавався цілком звичайним, нормальним. Ми всі знали Дена, розповіла одна з сусідок. Він завжди привітно махав рукою, допомагав матері з покупками. Ніколи б не подумала, що він здатний на таке. Жителі вулиці Бронт-Роуд більше не почувалися в безпеці. Люди вже не могли залишати двері відчиненими вдень. Вони встановили сигналізації, з підозрою дивилися на сусідів. Ми втратили почуття безпеки, сказала одна з мешканок. Якщо злочинець може жити поруч з нами роками, то кому взагалі можна довіряти? Багато сімей з маленькими дітьми переїхали. Діти більше не гралися на вулиці допізна. Атмосфера довіри і спільноти, яка раніше панувала в Маркемі, була зруйнована. Арешт Сильвестра повністю реабілітував Шона Гайна. Журналіст Торонто Стар Майкл Стробер опублікував офіційне вибачення перед Шоном від імені медіа та громадськості. Ми звинуватили невинну людину, писав Стробел. Поки Шон Гайн оплакував втрату коханої, ми робили з нього злочинця. Він заслуговує на наші вибачення. Батько Шона, Кен Гайн, розповів журналістам про те, яким важким був цей період для їхньої родини. Мій син втратив кохану людину і водночас став ворогом номер один для всіх навколо. Він ледь пережив це випробування. Шон Гайн ніколи публічно не коментував своє виправдання. Він просто хотів, щоб його залишили в спокої, щоб він міг спокійно оплакати Алісію. 6 жовтня 2005 року Алісію Росс поховали в Торонто. Сотні людей, родичі, друзі, колеги прийшли віддати останню шану жінці, яка так любила життя. Згідно з єврейськими традиціями, померлих зазвичай ховають негайно після смерті. Але обставини загибелі Алісії не дозволили цього зробити. Тільки через майже 2 місяці після зникнення вона нарешті знайшла спокій. В синагозі в Торонто зібралися всі, хто знав і любив Алісію. Її мама Шарон розповіла про Алісію, яка завжди дзвонила їй щовечора, про молоду жінку, що мріяла побачити весь світ, яка ніколи не забувала привезти подарунок з кожної подорожі своїм друзям, близьким. Брати і сестри згадували її сміх, її здатність об'єднувати людей, її любов до природи та пригод. Колеги з Hewlett Packard говорили про її професіоналізм та доброту. Діти з табору White Pine надіслали малюнки, спогади про інструктора, яка навчила їх не боятися води.
Хоча її рештки знайшли в двох різних місцях, Алісія нарешті була цілісною. Її дух повернувся додому. Наступного дня після похорону сім'я Алісії створила веб-сайт на її честь. Сайт був сповнений фотографій, спогадів, відео. Цей вирок допомагає всім нам рухатись вперед, до дня, коли, сподіваємося, спогади будуть про щасливі моменти, а не про болючі нагадування про смерть Алісії, сказала її мама Шарон Фортіс після оголошення вироку Сільвестру. Родина також заснувала стипендію імені Алісії та її покійного шкільного хлопця Грега Роджерса, який загинув у автокатастрофі в 1999 році. Гроші на стипендію збирали під час меморіального хокейного матчу на честь Грега. Така ініціатива перетворила трагедію на щось позитивне, можливість для інших молодих людей здобути освіту і здійснити свої мрії, які, на жаль, Алісія не змогла. Хоча Деніел Сілвестр зізнався, що забрав життя Алісії і був засуджений, деякі питання залишаються без відповіді. Чому він справді позбавив її життя? Його пояснення про образливі слова і спогади про шкільні знущання здаються поверхневими. Для такого жахливого злочину, звісно. Чи справді це був спонтанний злочин, як стверджував Сільвестр, чи він спостерігав за Алісією довше, планував напад? Сусіди згадували, що іноді бачили його біля її будинку, але ніхто не приділив цьому значення. І найголовніше питання – чи були інші жертви? Чи була Алісія першою і єдиною? Чи Сільвестр приховує більше злочинів? Статистика показує, що злочинці рідко зупиняються на одній жертві, але детальної перевірки інших нерозкритих справ в районі не проводилося. Деніел Сілвестр міг вийти на волю умовно достроково в вересні 2021 року. Чи вийшов він? Чи живе досі в канадській громаді? Це питання залишається відкритим, адже я не змогла знайти інформацію щодо подальшої долі Деніела Сільвестра. Історія Алісії Росс – це нагадування про те, наскільки крихким може бути наше відчуття безпеки. Зло не завжди приходить від незнайомців з темних алей. Іноді воно живе поруч з нами, усміхається нам щоранку, навіть допомагає донести покупки. Але це також історія про силу громади. Коли Алісія зникла, сотні людей залишили свої справи, щоб її шукати. Вони не знали її особисто, але розуміли, кожне життя має значення. Це історія про те, як швидко можуть зруйнуватися репутація невинних людей. Шон Гайн був ворогом громадськості лише тому, що поліція та медіа поспішили з висновками.
Його досвід – застереження про небезпеку передчасних суджень. За даними ФБР, в США щорічно зникає близько 600 тисяч людей. Більшість знаходять живими протягом кількох днів. Але приблизно 4 тисячі випадків щороку лишаються нерозкритими назавжди. В Канаді статистика схожа. Щороку зникає близько 700 тисяч осіб. З них приблизно 8 тисяч не знаходять протягом року. Кожна з цих цифр – це чиєсь життя, чиїсь мрії про Коста-Ріку, що не здійсняться, чийсь щоденний дзвінок мамі, що обірвався назавжди. А тепер я хочу почути від вас, що ви думаєте про цю справу? Чи вірите ви, що Деніел Сильвестр говорив правду про мотиви злочину? Чи здається вам його пояснення достатнім для такого жорстокого злочину? Що ви думаєте стосовно впливу медіа та громадськості, коли вони почули, що Шон є підозрюваним? Чи справедливо було підозрювати його лише на основі статистики? І найважливіше, чи відчуваєте ви себе в безпеці в власному районі, у власному будинку? Пишіть свої думки в коментарях. Діліться цим епізодом з друзями, якщо вважаєте, що історія Алісії заслуговує на те, щоб її пам'ятали. І пам'ятайте, за кожною кримінальною справою стоїть реальна людина з реальними мріями і планами. АлісіяРосс мала побачити птахів Коста-Ріки, спробувати каву з плантації, можливо, знайти нову любов після повернення. Замість цього вона стала частиною статистики. Але не для нас. Для нас вона залишається живою в спогадах про дівчину, яка любила пригоди і завжди дзвонила мамі. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.